Як зазвичай, знаєте, згадую ці моменти, коли Господь, Він по-особливому нас зрощував і вашу любов і турботу про нас, студентів. Я ніколи не забуду. Це був десь, напевно, третій курс, я жив у Женки один. Був такий те період, і, ну, як студента завжди, знаєте, треба економити. Я економив е, на газу. <laughs> Комунальні послуги були тоді, ну. І я був один, пам'ятаю, що коли я виходив з дому, я виключав газ. Коли приходив додому, я включав. Там була кімната така зала, де батареї завжди були зачинені, бо там, ну, був такий ніби склад. І пам'ятаю, це був похорон, напевно, лося в горах. Ми ховали його, і тоді термометр стовпчика до мінус двадцять доходив. Більше, да? Більше. Дуже було холодно. І ми поїхали його ховати туди в гори, і пам'ятаю, коли ми вже їхали назад, і мені почало бути погано. Я розумію, що щось не то, і брат Іван Андрійчук, він каже, ну, думав, що мені погано, і взяв мене снігом, щоб мені було добре. А в мене була температура. А мені ще гірше. І я приїхав додому, вже було темно, зима. І пам'ятаю, коли труби замерзли в батареї. І я вже не міг запустити котел. Просто було дуже холодно, і в мене <laughs> температура. Я рідко хворію, дуже рідко хворію, і взагалі з таблеток в мене це, що був, це чорне вугілля. Воно, <laughs> воно мені завжди допомагало, коли мене тошнило. І все, я ніяких більше таблеток не мав. І, ну, така віра була. <laughs> Ось. А тут температура. І боюся позвонити Славіку з Розою, бо, бо не знаю, що буде з тим котлом. <laughs> І все. То тиск, все то впало, і ніч. Куди піти і що робити? І я знайшов там ковдри, просто вдівся як можна і не ліг спати, але <laughs> сон тікав від мене. Це було дуже, ну, така неприємна атмосфера, і е, вже до ранку я там під ранок заснув. І ви знаєте, я ніколи не забуду, коли вранці біля дверей стояла сестра Марія Маржук з ліками. Ну, я не знаю, хто їй сказав про це.
Господь рясно нас благословляв, і багато таких історій, де ми мали особистий такий час, де ми як були як одна сім'я. Ось, слава Господу! Я ніколи не забув, так само був у Франції, в одній церкві з Парижа я прийшов. Напевно, я був там один раз, до того я не був, після того я не був. І чужі люди, і до мене прийшла одна сестра і сказала: сину мій, так говорить Господь, якби ти знав, скільки за тебе моляться, за твою душу і за твоє життя. І я вірю і глибоко переконаний, що ви молитеся. Дякую вам, дякую. І так само ми згадуємо за вас в молитві, що ви не забувайте. І молимося так само за вас, за ваше служіння, багато працюєте, хай Господь вас благословить. І тому ми приїжджаємо до вас. <laughs> Ви близькі, да. Я буду читати Боже Слово. Це записано в числах, шостий розділ. Шостий розділ і другий текст. Промовляй, промовляй до ізраїльських синів. Давайте спершу. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і скажи їм, чоловік або жінка, коли вирішиться скласти обітницю Назарея, щоб посвятити себе Господеві, то він стримається від вина і п'янкого напою, не буде пити оцету винного та оцету і п'янкого напою, і жодного виноградного соку не питиме, і не їстиме ані свіжого, ані сухого винограду. Усі дні посвячення свого не буде він їсти нічого, що зроблене з винограду. Від зернят аж до лушпиння, усі дні його посвячення Назорея, бритва не торкнеться голови аж до виповнення днів, що посвятить Господеві він. Не він буде святий, мусить запустити волосся голови своєї. Усі дні посвяти його Господеві не підійде він до мертвого тіла, навіть через батька свого або через матір свою. Сідайте, будь ласка. Не знаю чому, але в мене на серці говорити про одну таку категорію людей, яка дуже мало пишеться про таких людей в Біблії, дуже мало пишеться про назореїв, про тих людей, які захотіли посвятити себе Богові. Дуже мало про це говориться, але згадується і в Новому, і в Старому Заповіті.
Що цікаво, що написано жінка або чоловік. Мене перше вражає, що жінка ніякого служіння не мала в старому заповіті. Жодного. Це було, ну, Христос в новому піднімає жінку, ставить на якийсь більший рівень, а в старому жінки, ну, так, так чомусь було. Навіть написано, що Яків родив, Ісак родив, і не Сара родила, а Авраам родив. І чомусь так, бачите, і там навіть коли рахували тих, коли наїлись п'ять хлібів, дві рибки, розмножились, пам'ятаєте, теж порахували чомусь чоловіків, жінок забули чи як. І ось в Біблії ми поглядаємо, що жінки, вони десь нижче були. Зараз не так, правда. Але що цікаво, Бог каже Мойсеєві, незалежно, чи ти чоловік, чи ти жінка, ти маєш право посвятити себе. Ти маєш право себе посвятити Господу. І людина, яка, яка хоче себе посвятити Господу, вона має виконати деякі речі. Три речі чітко, ясно Бог говорить. Вона має стриматися від всякого, всякого напою. Неважно це. Ви знаєте, людина, взагалі вино, Біблія каже, дайте, дайте це вино, да, огорченому душою. Людина, яка засмучена, якийсь смуток в серці або якесь горе пережила, дайте їй, каже. Вино, воно, хоч, ну, воно так впливає на, наш, на наше тіло, на нашу свідомість, десь забирає людину від тої свідомості, в якій вона перебуває. Я ніколи в житті не був п'яний, але люди, які особливо щось втратили або ще щось, вони зазвичай от впадають в цей такий, ну, може навіть і недобрий, можливо, навіть і недобрий. Сьогодення багато від алкоголю навіть вмирає. Але ось вино, воно завжди написано веселить серце, воно людину хоче трошечки пом'якшити те горе, або ще щось. І вино для таких людей, як Назореї, було заборонено взагалі. Ніяко, ні сушених, ні всяких косточок, так цікаво вписується. Бог сказав, заборонено. Не можна. Навіть соку з винограду, все, що з винограду, заборонено. Знаючи, що людина, особливо євреї, вони знали, як обійти це все, і Бог сказав, вам заборонено. Навіть пити сок, вам заборонено це. Немає воно стригтися, І не має вона доторкатися до мертвого. Неважно, це брат, мати чи з рідних твоїх. Заборонено. Що цікаво, далі написано в Біблії про те, що якщо так склалося, що він нечайно там доторкнувся, то він має обрити свою голову. Ну, це все інше. Друзі, до чого я хотів би звернути вашу увагу, що в нашому житті ми так само можемо себе посвятити. Ми так само себе можемо посвятити для Господа. Це вибір кожного. Біблія чітко і ясно каже, Псалом сорок п'ятий, якщо я не помиляюсь, каже, ти возненавидів беззаконня і полюбив правду. Ти зробив рішення. Полюбив правду і возненавидів беззаконня. І каже, за це тебе помазав хто? Бог помазав тебе. Єлеєм радості, російський текст. Тобто Бог так само сьогодення Він помазує людей. Якщо людина вона особисто навертається до Бога, якщо людина особисто хоче служити Богові, неважно, це чоловік чи це жінка, вона має право стати цим назареєм. І Бог завжди дає людині вибір. Він завжди дає людині спроможність, ти вибереш життя. Каже, життя і смерть я поклав перед тобою. Благословіння, прокляття. тридцятий розділ повторення закону. Каже, але вибери життя, щоб жив ти і насліддя твоє. І завжди Бог <laughs> дає вибір людині. Ви знаєте, що немає права пити напоїв алкогольних або ті, які спливають. Ви знаєте, що в Назорея, коли Назорей, він посвячував себе, бо взагалі оце, оце, оцей стан Назорея, він дуже цікавий. Взагалі, Гефсиманія, вона в перекладі це як оливковий прес. Це маслічний прес, де збирали ось ті оливки, і вони клали під такий великий прес, і це вся олія з тих оливок, вона вдавлювалася. Я був в Італії, там багато цих оливок ростуть, і та олія, вона е, стікає. І ви знаєте, що єлей помазання оцей, він не здобувався під пресом. Він здобувався під такі сітки, клали, і коли е, ці оливки під своєю вагою вони осідали, і ця олива, вона так здобувалася. І цю оливу тільки помазували тих людей, які, які в царів, пророків, і на особливих людей ця олива виливалася, друзі. Єлей помазання. Ви знаєте, помазанник або цей назорей, це особливий стан людини. Це без преса, це людина сама захотіла. Людина сама захотіла стати такою. Взагалі, нас ніхто сюди не заставляє, правда? <laughs> Ми з доброї волі. Сьогодні полюбили Господа, когось це було раніше, когось пізніше. Але я завжди дякую, Боже, я дякую тобі, що ти відкрився. Ви знаєте, так само виростав в сім'ї віруючих батьків, так само І десь, десь там чотирнадцять, десь тринадцять-чотирнадцять років, я пам'ятаю, коли чітко, ясно зрозумів, зрозумів, що є вибір. Батьки тебе не заставлять, не заставлять. Тобі будуть говорити, і слово говорити, і показувати, знаєте. Але це твій вибір. Це твій вибір. Ти хочеш – ідеш. Не хочеш – живеш, як хочеш. І коли я приїхав сюди в шістнадцять, так само був вибір. Нікого нема з твоїх близьких, <laughs> ніхто тебе не контролює, батьки десь далеко. І там десь за два-три місяці я добирався додому, і ніхто не контролював, але був вибір. Знаєте, були багато і кликали, навіть одногрупники, кликали, пішли з нами. Ти наш староста взагалі, ти групою відповідаєш. І, ну, я пам'ятаю, ці перші такі мої випробування, це, ну, справді були такі, ну, або йти, або не йти. І такі виклики, я просто кажу: Господи, ну допоможи мені в цьому. Вибір, завжди є вибір. Друзі, Назорей, він мав себе посвятити. І що цікаво, коли Назорей посвячував себе Господу, в нього з'являвся істочник. В нього з'являвся істочник. Він мав пити воду тільки з того істочника, який дає йому Господь. І завжди істочник каже Біблія, я вилью на вас силу. Я вилью на вас від духа мого, я вилью на вас. Друзі, ви знаєте, Бог дає цей істочник. Бог дає істочник, щоб ми сьогодні жили і ми питалися від цього істочника. Коли Дух Святий особисто війшов в наше серце, коли ми зробили рішення йти за ним, частинка Божа, вона пробуває з нами. Це істочник. І тому в нас не має бути інших істочників, щоб себе повеселити. І Дух Святий так само написано в Біблії, це перша апостольська церква, написано, що люди казали, що вони напилися солодкого вина. В них вже було, був цей істочник, було це вино, друзі. І вони мали цю благодать від Господа. І коли людина посвятила себе від Господу, в неї не має бути інших істочників. І тому пророк каже, що два зла зробив народ мій, два зла, мене, каже, істочника, вони залишили. Оце проблема, друзі. Коли люди залишають істочник. Вони були біля того істочника, але вони залишили цей істочник і написано, повиривали собі водойоми собі, повиривали чужі водойоми і там п'ють. Це велика проблема, друзі, сьогодення. Тому немає помазання, тому іноді дивишся і такий пустий. Тому що істочник залишив. Інші істочники. Сьогодні безліч цих істочників ми знаємо, друзі, багато-багато таких речей, де ми можемо знаходити себе, і ми можемо втіху знаходити душевну. І здається, це не гріх, ну що тут такого? Але істочник залишається, друзі, і Бог ревнує. Якщо ти став Назареєм Божим, тобі заборонено. Тобі заборонено таке більше пробувати молитві, більше <laughs> пробувати в служінні Господа. І Біблія каже, що наступне для таких людей, які посвятили себе Господу.
Бритва не має торкатися, не має стригтися. Ну, цікаві, цікаво, як вони виглядали, але це були люди особливі. Іван Хреститель, він виходив з пустелі. Ну, я, <laughs> як художник, я люблю описувати людей. Е, фантазія працює, і <laughs> уявіть собі, людина, яка весь в волосах виходить з пустелі, їсть акриди і дикий мед, і <laughs> ну, одежа там описується, підписані, да? І, і людина така починає проповідувати народу. Взагалі невідомо. Не від політики, не від конфесії, не від релігії. Взагалі, ну, цікава особа. І починає говорити, що приблизилось царство Господнє. Покайтеся і повіруйте, повіруйте в Господа. Ви знаєте, і люди почали ходити за ним. Він збирав великі толпи, і люди слухали його слово. От там було помазання, брати і сестри. Бритва не торкалася. Помазання. Був істочник пустелі, де він питався, Христос знаходив істочник пустелі. Взагалі, брати і сестри, всі духовні люди, хто досягнув якогось духовного такого, якби в служінні, ось покликання свого, вони завжди знаходили час особливий з Господом. Взагалі, я більше скажу, що людина, яка хоче мати успіх в служінні, якщо в неї немає цього істочника і немає молитви таємної, вона не може бути такою духовною і не може знаходитися в своєму покликанні. Не може. Може, я сильно сказав <laughs> так занадто, але, але це правда, друзі. Сьогодні Бог хоче, щоб ми пробували з Ним наодинці. Наодинці. І ось бритва не торкається. Друзі, я би хотів зачитати один текст. Це Вихід, двадцятий розділ і двадцять п'ятий текст. Дуже цікава річ, де Бог каже, двадцять п'ять, двадцять, ні, двадцять, двадцять п'ять, Вихід. Коли ти зробиш мені жертвенник із каменів, із каменів, то не будеш будувати його з обтесаних, бо ти підносив його над ним знаряддя своє і занечистив його. Коли ти робиш жертвенник Богові, ти, каже, не роби із тесаних каміннях. Бо коли ти тесло своє наніс цьому камені, ти вже його осквернив, іншими словами. Російський так само, саме так говорить, ти осквернив, занечистив. Він вже мені не потрібен такий жертвенник, друзі. Ви знаєте, що сьогодні ми живемо в суспільстві, і нас часто люблять підтасувати під себе, або так правильно. І до нас приїхали біженці, ви знаєте, і, і з Донеччини, і одна сестра, ну, любить піднімати руки. І знаєте, багатьом людям це не сподобалося, що вона піднімає руки.
Вона така, її так знаходить себе, і вона дійсно наповниться Духом Божим. Вона наповниться Духом Божим. Вона співає, вона <laughs> переживає благодать Божу. А часто нам так не подобається, ми хочемо обтисати. Обтисати. І Бог каже, якщо тільки наложиш це тисло, оскверниш. Пісня вже не буде грати так. Друзі, це бритва не торкається. Це те, що ми сьогодні особисто, Бог нас створив ідентичним. Бог створив, де ми можемо сьогодні бути особливими. Не копіруйте когось. Не копіруйте. Не потрібно мене копіювати. Я вас... Ви особисто будьте такими, як ви є. Да, звичайно, є певні речі, де Біблія говорить, де Біблія пише, що потрібно бути, але це йде мова про те, що якщо ми хочемо когось копіювати, це помазання, воно просто вилиється. Ти не знайдеш того спілкування з Господом, бо ти не знайдеш, ніби вчора ти був, а сьогодні вже немає цього. Ніби ти хочеш, та хтось отримує так благодать, та хтось так поклоняється, але тобі цього вже не буде, бо олива витекла. Будь таким, як ти є. Бритва нехай не торкається. І третє, це батьки. Коли ми торкаємося, друзі, це дуже боляче питання. Христос сказав, що не мир я приніс, але я приніс меч, щоб розділити чоловіка із дружиною. Це дуже такий сложний текст. Дуже важко зрозуміти. Взагалі людей нам зараз трошки краще, це все видно, але людей, які чули ці слова, мені здається, вони сильно-сильно не розуміли, що Бог хоче сказати. Ну, не мир я приніс, а меч приніс. Ви знаєте, сьогодні ось саме ці речі, коли людина стала віруючою, чоловік невіруючий, і це так само дуже великий такий компроміс, де ми хочемо догодити своєму чоловіку, а він не віруючий, або і навпаки, і це дуже важко, дуже важко сходиться. І іноді відбувається цей такий, ну, непростий термін, де приходить меч, і він просто розрізає відносини, стосунки, і це дуже боляче. Це дуже боляче. Але якщо ти послідував за Господом, ти став назореєм, ти скажеш: Господи, я віддаюся в Твої руки. Можливо, це непросто, але я віддаюся в Твої руки. Я віддаюся в Твої руки. Я пам'ятаю, коли ми були в Чернівцях, і нас сильно Господь навідав. Я пам'ятаю, така молитва була довга. Це відносно, коли не брийсь свою бороду, або будь особливим. І ми так молимося, голосом молимося. Так молимося, кімната там пот тече по нас, по вікнах, і ну, все це волога, така атмосфера, але ми переживали Господню благодать. І я пам'ятаю, коли біля мене, я молився так само голосно, і просто в один момент, в один момент мені захотілося помовчати. Не знаю, чи у вас таке є.
Але я захотів помовчати. Я просто спустився, переді мною був стіл, і я спустився тако, присів і почав просто мовчати. І Бог ще більше почав виливати благодать. Мені так добре було. І пам'ятаю, коли брат біля мене так молився, голос не буде, ну не буде, я так ворухає і каже: Андрій, то ж молитва, давай молитися. І я, я послухав його. Я став говорити голосно, але не було вже тої молитви. Втратив. Друзі, втратив. І багато-багато-багато таких прикладів, коли ми стараємося до когось йти, друзі. Якщо ти Назарей Божий, перше, ти маєш мати цей істочник, мати особисті стосунки з Господом. Я не буду довго проповідати. Ти маєш бути особливий, ти маєш шукати Божого лиця і шукати Його волі. Я би хотів би, щоб ми піднялися на наші ноги.